Вшанували подвиг українського народу в Другій світовій депутати партії «Відродження». Вранці її лідер Віктор Бондар поклав квіти до вічного вогню в колоні разом з президентом. А після обіду члени партії «Відродження» пройшлися ходою з ветеранами Другої світової. Політики наголошують, внесок українського народу в перемогу над нацизмом неоціненний. Вся територія України була окупована ворогом. Нині ж, кажуть, «Відродження» і влада, і українці мають зробити все, щоб ветерани відчули вдячність за їхній подвиг.
Мы ежегодно приходим в Парк Славы почтить память наших дедов, прадедов, которые отдали свою жизнь за то, чтобы мы могли жить под мирным небом. Я призываю всех граждан помнить о подвиге, который сделали наши отцы, деды, прадеды, и каждый день помогать нашим ветеранам.
Ветеранів, які сьогодні, на щастя, ще живі, які є, які сьогодні разом з нами святкують, хочеться підбадьорити, хочеться віддати їм пошану, щоб вони відчули хоча б цей день радість від тих посмішок дітей, від тих людей, яких оточують.